Завершується тижневий марафон «Музейні гостини», організований Рівненським обласним краєзнавчим музеєм, кульмінацією якого стала виставкова ярмарка, на яку з'їхалися майстри з усієї України. Асортимент товарів різноманітний – від кованих виробів до цікавинок народного мистецтва. Отож, сьогодні ми запитаємо у рівнян, а що їм найбільше сподобалося з музейних гостин?
Дуже сподобалась таємниця старої валізи, там, де віднайшли роботи учня Георгія Косміаді, Андроніка Симончука. Це надзвичайна подія для Рівного, для мистецької еліти Рівного. Сподобалось взагалі, наскільки було насичений цей тиждень, наскільки він був насичений подіями яскравими, цікавими для всіх рівнян. І апофеоз цього всього – це, звісно, музейні гостини. Це взагалі, я не очікувала, що стільки всього буде. Це ідеш, ідеш, тако ніби вже воно закінчилось, ні, ще там є, ще там є, очі розбігаються, я такого насиченого свята ще не бачила ніколи.
Мені сподобалося все, бо я сюди кожного року приходжу. Вишивані сорочки дуже подобаються, є гарні з мережкою.
У мене хороші емоції. Мені все сподобалось, але найбільше мені сподобалась лялька-мотанка та ось така рибка.
Ну, це спілкування з людьми, всякі тут митці, якого хочеш класу і професії. Приємно подивитися дуже.
Все подобається, що людей багато, що принесли багато виробів і що покупців багато є.
Я не встигла все оглянути, але оскільки я переселенка з Криму, то розмах мене вражає. А так знайомлюся з вашими майстрами. Найцікавіше мені, безперечно, талантів відкривати.
Я тільки прийшов, я тут кожен рік <laughs> ходжу, але зараз тільки дивлюся, що цього року дуже велике. Іменно, що розмах набагато більше, бо ми в екваторі були тільки що, там теж сьогодні дійство відбувається, подібне щось цього, але тут набагато краще. Тільки починаю дивитися.
Ну, нам все дуже подобається, тому що це наше українське рідне. І ми щороку відвідуємо і завжди щось купуємо. І сьогодні купили на згадку теж.
Покажи, покажи, що.
Ну, це такі чисто жіночі речі.
Ну, все рівно покажи. Розкажи.
Це квіти і смолою залиті. Це наші майстри такі чудові вироби роблять. На згадку про виставку купили ручну роботу.
Ручна робота.
Сьогоднішній день – це обличчя нашої нації. Ми задоволені.
Все дуже сподобалось. Ми бажаємо в наступному році, щоб були нові майстри і нові ідеї, нові роботи. І більше, більше, більше людей, щоб відвідували. Мені дуже сподобалось живопис.
Рівненських майстрів. І жіночка дуже гарні робить роботи з кукурудзяного листя, дуже вдалі.
Ну, я по кераміці, я більше з керамікою пов'язана, то мені більше керамічні вироби. Дуже цікаві, дуже різноманітні, багато видів. І взагалі музейні гостини цього року настільки широкі, настільки багаті, ніколи такого ще не було. Я взагалі щаслива за те, що за наше місто воно розширюється, приймає дуже багато гостей. І, ну, взагалі, як вам пояснити, це діти щасливі, хочуть багато всього пробувати, багато бачити, вони удосконалюються.
Мені все дуже подобається. Кожна робота подобається, рушники, вишиванки подобаються. Зараз буде концерт студентів наших. Мені це теж дуже до вподоби. Тому я прийшла подивитися. Переповнюють мене гордість, переповнює за нашу рідну Україну, за наших випускників, за нашу молодь. У нас багато студентів навчаються, які записують у бабусь пісні, виконують ті пісні, носять традиційний одяг.
Все подобається. Що можна в нашому місті нарешті десь вийти і подивитися на людей, і не тільки, і на те, що вони представляють і вміють робити.
Все, що зроблено своїми руками, саме найкраще.
100%. Все правильно.
Все, що зроблено, і частіше б такого всього. І для дітей, і тому що місця багато, і людей багато, і саме це і сплочовується всіх нас. Що...
І приємно ще раз бачити, що Україна не бідна держава, і що в нас є розумні, талановиті люди. І це ми ще бачимо на сьогоднішній день.
І насамперед, що це все проходить в місті Рівному.
Найбільше подобається, що люди виходять на вулицю, люди дивляться, чим займаються інші люди. Дуже багато різних видів мистецтва, про які навіть люди не здогадуються, сидячи вдома. Ну, враження тим, от я роблю свої картини, і от люди дивляться і мені надають натхнення, щоб я наступного разу щось створила, щось. Я от шукаю тут натхнення.
Я тільки сюди зайшов, ну, масштабність. Організована це все подія. Гарно, звичайно, все добре. Так що я радий, що я тут. Вітаю всіх гостей.
Ну, мені багато що подобається. От ми щойно придбали шматочок мила ручної роботи. Мені дуже подобаються і картини, і вишиванки. Все те, що є, що люди вкладають, як би сказати, в свою працю, своє вміння. Взагалі, я живу за містом, але сьогодні спеціально приїхала сюди зі своєю середньою донькою, щоб показати їй, тому що я кожен рік відвідую музейні гостини.
Тільки прийшли, тільки починаємо роздивлюватися. Мені все подобається. Все тут хороший настрій. Да. Підтримуємо наші українські традиції.
Майстер-клас з глини. Тут весело.
Багато людей.
Чесно кажучи, багато що сподобалось. Є прекрасні живописні роботи, от як лисиці. Є дуже цікаві роботи витинанки по яєчній шкарлупі. Це унікальна робота, настільки тонка, що просто уявити тяжко. Але майстер, який їх презентує тут, примудряється витинати і портрети, в тому числі відомих політиків. І, чесно кажучи, політики між собою схожі. На одних і тих самих яйцях одні й ті самі обличчя. Друге десятиліття ці музейні гостини відбуваються, і кожен раз людей все більше, чогось більше і з народних умільців. І сьогодні навіть я бачив однієї дуже цікавої, теж вона в минулому журналістка, але тепер займається вишивкою на кульках. Це японське таке мистецтво, якому там біля тисячі років. Тобто щось надзвичайне взагалі, такого навіть уявити не міг, що таке взагалі існує. І в нас от в Рівному це теж роблять.
Ну, якщо ви не замітили, тут зовсім така атмосфера. Люди не говорять ні про політику, ні про війну, ні про що, вони насолоджуються цим творчості. Тут настільки широкий спектр всякої творчості, що я не знаю, де таке ще можна знайти. Окремо дуже сподобалася ковка. Ось там ковка така сама, як у нас у парку Шевченка стоїть, як отут на алеї. Дуже шикарна ковка. Дуже гарна є. Мужчина з соломи робить шикарнющі речі просто. Я не знаю, тут можна говорити і говорити. Тут настільки різноманітний вибір.